Православний кадет Корчевніков попав у серйозні проблеми. Його звинуватили ледь не в роботі на ЦРУ та хочуть назвати іноагентом.
Добиться признания канала «Спас» иноагентом.
То как же мне жить дальше?
Все почалось з того, що він показав на своєму мракобісному каналі фільм «Мумія».
Политическая провокация с показом киномерзости «Мумия».
Але це не та мумія, що ви подумали, це про Леніна, котрого вони вимагають винести із мавзолею.
Итак, зримым воплощением культа Ленина стал его мумифицированный труп, который выставили для всеобщего поклонения сразу после смерти.
Після виходу фільму почалась істерика.
Мумия – это удар не по партии. Мумия – это удар в спину России, удар по будущему России.
Чистый материализм и токсичная русофобия.
Таку риторику підхопили не лише комуністи, але й багато інших діячів із різних сфер російського режиму. Тепер Бориска плаче і не розуміє, як таке могло статись, адже він всього лиш запропонував викинути безбожника, котрий придумав Україну, а замість очікуваної вдячності отримав серйозні погрози.
Где священные сосуды?
Виявилось, що мумія є одним із стовпів Росії.
У нас очень серьезные неприятности.